Добрий день, друзі! З вами Engimage, знову з гри Planet Crafter. І сьогодні ми з вами відправляємось на нову планету Місяць Селенію, де ми почнемо з нуля тераформувати цей місяць. Ми підготували всі матеріали, що необхідні для електроенергії та початкової тераформації і їжі, можливо. Підготували матеріали, перш за все, для повернення, тобто побудувати таку ж саму ракету, але ж на тій планеті. І ми відправляємось до нової планети. Для цього скористуємось оцим ось терміналом у капсулі і полетіли. До речі, там був чек-ліст, де дуже рекомендувалося для машини взяти деталі. Але ми машинами не користувалися ще. Можливо, то буде якраз привід. Так, ми прибули на новий місяць. І ось наша капсула невеличка, така ж сама, як була на початку. Але ж тут нема того місця для крафту. Роздивимося, що у нас тут є. В принципі, тут все таке саме, що було на іншій планеті. Давайте тимчасово зробимо якусь, перш за все, електрику. Я взяв електрику з рахунком того, що я її покращу максимально таким чином. Відразу щось тут зберемо, щоб просто воно не заважало будівництву. Я поставлю відразу великий бур. Просто, знову ж таки, щоб звільнити свій інвентар. Спробуємо. Я не впевнений, чи буде працювати, чи ні. Це буде для мене щось нове. Так, воду треба. Щоб воду було, нам потрібно взяти і побудувати житло. Звісно, це не найкраще місце, де будувати житло. Нам потрібно звичайна крафтильня.
Все це дуже тимчасово, просто щоб я розташував тут щось початкові пристрої перед тим, як ми підемо на більш перманентне місце, де будемо жити. Нам потрібна вода. О, вже нам відкриваються рецепти, як я і казав, тому що множиться. Так, неможливо побудувати, тому що недостатньо кисню. Тобто ми не можемо побудувати відкриту ферму. Ну що ж, спробуємо тоді закритий фудгровер, щоб він нам вирощував поки що їжу, яка б вона не була. Цікаво, тріспредер теж не можна побудувати, чи можливо? Я не хочу тільки на проході десь його будувати. Зробимо десь у стороні. Цікаво, дає кисень? Дає. 1200%. Ха. Аж в путь. Просто цікаво. Встановлю бур глибинний. Де він є? Подивимось, які ресурси в рандомному місці можна добувати. Ну, звичайні всі. Як і... Хай поки що добуває нам залізо, бо залізо нам потрібно просто для будівництва. Так. Є думка нам зробити базу десь в іншому місці, десь повище. Я не знаю, де тут будуть водоєми. Оскільки розповсюджувач дерев можливо вже встановити, встановимо другий. І Робимо запас кисню, води. Візьму їжу ще з капсули. І давайте знайдемо нове місце, нове розташування нашої майбутньої бази. Беремо стандартний набір для маленької хатинки і відправляємось. Я хочу відправитись кудись отуди. Я, в принципі, дивився мапу Селенії, я не бачив її очами, але дивлячись на мапу, мені хочеться от за оцю гору. Там, мабуть, повинно бути рівне місце, де якраз було б непогано побудувати базу. І воно так більш-менш центрально відносно цієї мапи буде розташовано. Дуже багато я бачу тут різних вже існуючих структур. І геймплей, я так бачу, що буде навколо цих структур якось іти. Так, ось місце, де я хочу побудувати базу. Ось ця площадка. Бачите, яка вона рівна. Ну, тут просто ідеальне розташування для бази. Піднімемо її трохи вище. Знову ж таки, я не хочу, щоб вона була біля самої землі. Вона буде трохи висіти, але нічого. Це точно запобігне тому, щоб ми зачепили десь поверхню землі і вона нам заважала. Так. Є. І тепер з нуля будемо тут будувати якось все. Перенесемо сюди весь зміст своєї бази. Для цього, мабуть, треба все ж таки тут сховище якесь побудувати та й мінімально розширити базу.
Ну, до речі, що тут цікавого дають на поверхні ресурси. Відразу зробимо невеличкий центр управління, де будуть всі монітори. Просто не впевнений, що у нас тут щось є нове. Так, я бачу, є нове. Цікаво, але тільки на загальному рівні тераформації. А ще є трохи навіть в рослинах. Так, у нас почала з'являтися вода раніше, ніж я навіть думав. Головне, щоб нашу першу базу не затопило. <laughs> Ну, пішов я принесу все з першого місця на нову базу. Можемо відразу неподалік від нашої бази побудувати нашу ракету для повернення. Просто для того, щоб ресурси ці не зберігати і випадково їх не витратити. Звісно річ, на нашому старому місці вже є озеро. <laughs> То я переніс всі ресурси, що були на нашу нову базу зі старої. Переніс також будівлю, вон наша електроенергія. Бур неподалік установив. Все, вже тут є наша ракета. Ми, в принципі, коли захочемо, можемо повертатись, але перед тим, як повертатись, давайте подивимося, що нам далі, як прогресувати на цій планеті. На що я звернув увагу, у нас тут величезна проблема з алюмінієм та, звісно, з суперсплавом. То нам якось треба знайти спосіб, як цей алюміній ми тут будемо добувати. То, мабуть, треба знайти таку локацію. До речі, біля нашої бази цей добувач може добувати селеніум. Я не впевнений ще, навіщо він нам, але ж, можемо добувати. Але поки що нехай це буде залізо, бо для елементарного будівництва воно нам потрібно. То я тут почитав, подивився, і на цій планеті таки так є особливість така, що тут немає ресурсів другого тіру.
Тобто тут є безліч звичайних ресурсів, а ресурсів таких як алюміній, суперсплав та іридій і все таке інше тут ніде немає. Тобто ми не можемо добувати їх бурами у нескінченних кількостях. Єдине, що ми можемо робити, це ходити у структури різні, які от купол, наприклад. І у цих структурах у якості луту добувати ці ресурси. Тобто алюміній тут є трохи, але не нескінченне, а тільки у вигляді просто лежачого на землі у обмежених кількостях. І ми його обов'язково знайдемо. А от суперсплав, наприклад, ну, мабуть, ми будемо все ж таки вести з нашої основної планети. Тому що з отаких от структур, ну, певну кількість ми, звісно, добудемо, але ж вона дуже обмежена і це, ну, не наш спосіб. То, скоріш за все, ми будемо привозити з нашої планети отакі роди супералоє і будемо їх тут розбирати у ресайклері на суперсплав та алюміній. Також сам суперсплав, якщо що, можливо повністю розібрати на алюміній та на звичайні ресурси. То давайте я пошукаю, де ж на мапі в нас є алюміній у природному вигляді. Я знайду та повернусь до вас. О, що це в нас? Алюміній. Давайте подивимось, де це в нас. Ось на мапі наша спочаткова локація тут знаходиться. А ось оцей кар'єр, і в ньому алюміній, і його тут доволі багато. Я чув, що алюмінію тут майже не було, тому була дуже велика проблема у грі, особливо якщо ви починали на цій планеті. Звісно, коли ви прилетіли, у вас є можливість транспортувати ресурси з іншої планети, то все зовсім інше. Але якщо ви починаєте, алюміній – це один з ключових ресурсів. І хоча його можна трохи знайти було тут у структурах, його все ж таки було замало і, ну, дуже довго йшла тераформація, ну, дуже довго чекати. Не просто так воно було названо розробниками хардмодом. То давайте подивимось, скільки мені вдасться зібрати тут алюмінію, і подивимось, коли я закінчу.
То ось я зібрав алюмінію, ну, таку кількість, яка якраз на величезну металеву скриню, мабуть, буде повну. Зараз все це повернемо на нашу нову базу та зустрінемося з вами там. Ось у нас тут вже є вода добувається, і їжа вирощується, і алюміній якраз на повну скриню. Отак. То тепер наша мета побудувати оцей ось ресайклер, тому що нам потрібно буде з усіх цих дротів розбирати на вторинні ресурси. Але ми бачимо, що навіть на цей ресайклер вже потрібен нам суперсплав. І на цій планеті ми також отримали альтернативний рецепт вже другого тіру ресайклер, але ж на нього все ще потрібен суперсплав та ще й вибухівка. То так чи інакше нам прийдеться їхати на базу, на головну планету, для того, щоб привезти ресурси, і в тому числі на цей ресайклер, щоб ми його тут побудували. Також для повноцінних подорожей цим місяцем я б хотів би залучити автостанцію та автомобіль. Для цього також потрібно алюміній та суперсплав, котрий ми привеземо, але ж я навіть ще не знаю, які ще ресурси потрібні для самого автомобіля та його модулів. То побудувати на головній планеті цю станцію і модулі, щоб перевірити, які ресурси нам потрібні, буде треба. То все, що нам залишилось, це набрати селеніуму, бо це єдине, що в принципі має сенс повернути на головну базу. Цього селеніуму тут як бруду на землі. Я зараз назбираю повний інвентар та підготуюсь вже до відправлення на основну планету.
В мене повний інвентар селеніуму, також повний вантаж відсік. Можемо відправлятись на нашу планету Prime. То полетіли. Подивимось, куди ми сядемо. О, як я і думав, ми приземлилися на оце місце, де я і казав. І тепер ми всі ці ресурси вивантажимо кудись, і після розвантаження вже будемо думати про те, як зібрати нову поїздку на планету Селенія. Зараз ми викинемо ці ресурси за можливістю всі у рандомне місце <laughs> таке. І подивимось. Як я й думав, нам прийдеться побудувати нову ракету і також на нову ракету ж взяти з собою ресурси. Але вже не потрібно буде будувати платформу. То на сьогодні у нас з вами все. На жаль, я загубив частину відеоматеріалу, тому серія вийшла трохи короткою. Але ж, я сподіваюся, все одно було доволі цікаво. Пишіть, будь ласка, у коментарях ваші думки про гру, про планету, про оці міжзоряні подорожі.
Наступного разу ми з вами зберемо матеріали на автомобіль та всі модулі, наберемо безліч ресурсів і знову полетимо на планету Селенія, на місяць Селенія, для того, щоб ще значно просунути наше тераформування та дослідити руїни, що є на тій планеті, бо з ними пов'язано саме дуже багато геймплею того місяцю. А поки що дякую вам за увагу та до наступного відосу.